Всем привет! Я такому заказала, ну, оригінал. І це конфеті був. І це був оригінал. Ну, мені попалася стіна поділка. Подивіться просто на неї. Вам хоч не стидно, що в оригінальній попалася така кукла-поділка? І кажу, на такому сайті ніколи не заказуйте. Ну, ле, фу, що цей сайт видалили, бо це мог ще вам бути якось піддержкою. Це наказання на тому сайті. Той сайт уже не пам'ятаю, коли ще він появився, як він називається. Я все забула про той сайт, бо цей сайт дуже огромічний. Він може пошкодити вам або другим людям. То я кажу вам, не робіть такі всякі сайти, як оце. Ну я кажу, я ж точно оригінал конфеті пуф заказувала. Подивіться просто на неї. Печатку мені не понравилось. Все, все, все. Я кажу, я вам не переоділа, я нічого не зробила. Та ви навіть це відео в мене не бачили на каналі. Я кажу, не заказуйте. Той сайт уже удалили, і він непонятно як називається. Якось там фре, там якісь такі всякі там такі букви. Отакі манюсінькі, манюсінькі. Ну, це сайт отакі буквочки, отакі. Не отакі, а отакі. І цей сайт знаходиться через Viber. Ну, як Viber в когось є, то можете на той сайт або, ну, це просто сайт, я через нього все з телефона видала. Камера, він цей сайт мені все поудаляв. Камеру, музику, там, ну, але, ну, в мене тільки остався один YouTube. Угу. Це відео до нас підходить к кінцю, то я кажу, на той сайт ніякого не заходьте. І той сайт вже видали. До побачення.